В Україні розпочалося реформування вищої освіти і один з її проявів – ліквідація інститутів при університетах. Повертаємося до факультетської форми навчання. Наприклад, один з найбільших підрозділів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, педагогічний інститут, віднині також факультет. Але профільної підготовки освітянських кадрів не втрачає. Тут готували і готують майбутніх вчителів початкових класів, вихователів дитячих садочків і соціальних педагогів. На факультеті навчається майже дві тисячі шістсот хлопців та дівчат. Напередодні свята вчителя першокурсникам вручили студентські квитки.
Їх нині не багато, не мало, майже сто дев'яносто. Всі дівчата і один хлопець, майбутній соціальний педагог. Зрештою, не бачу в цьому проблеми. Коли вчився в школі, перша наставниця жінка, і в подальшому більшість педагогів – вчительки. Хіба що директор школи чи фізик або вчитель історії. І всі серйозні, вимогливі, трошки боявся. А нинішні студентки, майбутні педагоги веселі, розважливі, стильно одягнуті. Вони ще не відчувають майбутності, бо тільки починають цьому вчитися. Вірю, що за покликом серця прийшли на факультет або вибрали спадкоємність поколінь. І за якийсь місяць вирішили показати всім, хто є хто. У жартівливій і кавенській формі представили себе. І хоч ніби офіційно студентами стали пізніше, бо посвідчення аж тепер вручили, не сказав би, що знітились, таке враження, що знаються роками. А те, що вручали студентські квитки згодом і, здавалось би, невчасно, кажуть, що в цьому є об'єктивні і обґрунтовані причини.
Місяць для того, щоб вони зрозуміли, де вони є, яке їхнє завдання, які, що вони повинні робити. І тепер перед святом Дня вчителя, працівника освіти, через місяць другий буде День студента, щоб вони вже були, як кажуть, повноправними студентами педагогічного факультету Прикарпатського національного університету. До нас сьогодні, цього року прийшли сто вісімдесят дев'ять першокурсників, які є у цьому залі. Це ті, хто, як кажуть, хоче віддати серце дітям. Бо робота вчителя, вчительська робота, вона є у всіх на виду, всі ж бачать. І кожна мама хоче віддати свою дитину до доброго вчителя. А добрий вчитель повинен навчитися на педагогічному факультеті.
Вірю, що всі першокурсники раді, що будуть у майбутньому педагогами. І не біда, що їм не треба буде виставляти оцінки школярам початкової школи. Але добре слово «молодець» або інше зуміють підібрати. Вони будуть отримувати знання, щоби з часом передати їх дітлахам. Бо вчитель – це мудрість, яка успадковується і з досвідом передається іншим. Вчитель – це майбутнє грамотної нації.